Оскільки ми вже з вами почали е, виконувати це завдання на уроці, е, все одно хочу вам показати його спочатку, як вам працювати. Да? От, у нас є, е, давайте закриємо ми Photoshop, да, відкриємо нашу вкладочку <clears throat> Фотопії в браузері. Давайте вийдемо з повноекранного режиму і заново покажу, як перейти на нашу фотопію. Да? Вийдемо із е, цієї вкладочки. У нас є е, на нашому сайті, да, посилання на фотопію. У нас є посилання, вірніше, у вас є посилання на фотопію е, в вашому електронному журналі в дистанційних навчаннях. У вас є посилання на фотопію у уроці вісім <clears throat> в розділі графічний дизайн. Да? Так що посилань у вас достатньо. Ну, переходимо на фотопію нашу. От, Перейшли ми на фотопію. Давайте її зробимо окремим вікном, щоб у нас було зовсім схожий інтерфейс на програму Photoshop. І давайте вийдемо в повноекранний режим. Ну, для цього ми натиснемо клавішу еф одинадцять і ми маємо такий повноекранний режим. Так, ви завантажуєте собі файлик із додатковий файлик, я вам його надам, і ще він є у вас у Classroom для того, щоб відновити зображення. Ось наш файлик заготовка. Ви на нього натиснете, от, виберете кнопочку «Завантажити». І е, так. От, до речі, можете відкрити у фотопії його навіть, да? От. А можете завантажити документ собі цей. Так, є, розібралися з цим. Також я надам до нього доступ у, на нашому сайті, щоб ви змогли його собі завантажити ще й таким чином. Так, давайте тепер повернемося до нашої фотопії. У мене цей файлик завантажений, ми відкриємо його за допомогою комп'ютера. Так, відкрити з комп'ютера, у мене вже шлях до нього вказаний, от відновити зображення. Вибираємо відкрити. Тут ми з вами е, повинні що первим ділом зробити? Розташувати відповідно пронумерованих шарів. Да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От, і ми розташували. Да? Тепер нам потрібно що? Прибрати зайве. У нас є е, стертий напис. Да? Давайте первим ділом він кидається нам в очі. Давайте вияснимо, в якому він шарі. Ось дивіться, він знаходиться у нас в шарі е, з нашими кругами красивими, да, тому нам потрібно якось буде е, стерти оцей напис. Е, яким чином ми можемо це зробити? Можемо вибрати, е, наприклад, з вами гумку і вибрати фонову гумку і спробувати попрацювати нею. Ми можемо збільшити наше зображення, да, щоб точніше можна було працювати. І вибираємо нашу фонову гумку. І давайте спробуємо. А, для цього ж нам потрібно вибрати наш шар, зробити його активним. І спробуємо відновити. Так, стирається все. Ну, давайте ми виберемо магічну гумку. Вибрали ми магічну гумку і стираємо все, що не потрібно нам. Так, вибираємо і стираємо. Так, так, нам це не потрібно, це нам не потрібно. І це нам не потрібно. Тепер нам потрібно що? Відновити. Напис цей стерти ми. Ага, давайте ще ось у нас приберемо це стерти. У нас красиво Photoshop це все автоматично замалював. Да? Тепер у нас є оці кола, які потрібно якось спробувати відновити. От я, бачите, натиснув клавішу Z, Zoom, да, і приблизив наше зображення, щоб точніше його опрацьовувати. У нас є, дивіться, пензель відновлення. Да? Давайте спробуємо зробити, виберіть джерело клонування. От, ну от наше джерело клонування, оце ось. І тепер ми з вами будемо відновлювати наше зображення. Да? От ми відновили. Так, тепер знову виберемо джерело клонування і почнемо клонувати нашим пензлем відновлення. Да? От, знову виберемо джерело і почнемо знову клонувати, підчищати, да, наше зображення. Знову можемо вибрати. Ага. Нам потрібно тепер витерти оце ось зайве тут, що тут у нас є. Да? От. Витерли. І так само тут можемо вибрати цей е- пензель. Е, давайте спробуємо вибрати латку. Так. Ага. Нам потрібно з вами замінити оцю ось штуку. Якою штукою? Так, давайте ще раз вибрали. І Ну, якось так, да? Ну, мені начебто пензель відновлення набагато краще в нас працює. Да? Давайте виберемо елемент наш заміни і будемо таким чином відновлювати наше зображення. Ну, так само давайте виберемо тут, тільки тепер нам потрібно зняти виділення. Виберемо наш пензель відновлення і будемо відновлювати тут наше зображення. Так само тут. Ну, от давайте ще трошечки підкоригуємо його. От, і таким чином замалювали. Да? Давайте виберемо тепер гумку, зітримо зайве. От, ну, майже повністю відновили. Ось тут у нас також є е, зайві контури. Да? Давайте ми їх витримо. І тепер знову ж таки виберемо пензель відновлення. Давайте спробуємо точковий пензель відновлення. От. Працює, не працює. Так, ні, давайте виберемо все-таки пензель відновлення. Виберемо так, зафарбуємо, приберемо зайве. Можливо, навіть простіше, знаєте, як зробити? З великим елементом, напевно, простіше.
Та ні, так також не простіше. Не подобається мені той ефект, що ми з вами створили. Можливо, навіть простіше буде джерело клонування вибрати. Да? От вибрали джерело клонування. Так, знімемо, напевно, виділення. Взагалі, може навіть і так от краще зробити. Да? Ось наш шар. Давайте ми його. У нас тут прозорість, та й прозорість у нас все відповідає. Так, не подобається. Викинемо його. <clears throat> Фонова гумка. Так. Також занадто ми познущалися над цим. Цей все-таки шар викинемо. Так. <clears throat> Давайте спробуємо ще раз пензель. Так. <clears throat> Так, ну давайте підкоригуємо гумкою та і все. <clears throat> Нам ще потрібно видалити, да, замінити. Заміна кольору працює. Так, давайте пензель відновлення ще раз візьмемо і спробуємо ще пензлем підкоригувати. Так, ну, будемо вважати, що десь туди схоже. Так, тепер нам потрібно зображення цього е, трави, да, де воно? Це у нас шар номер три. От зробити його активним і перенести, от, взяти стрілочку і перенести його в кут. Ну, таким чином ми наклали наше зображення. Тепер у нас є а, зразок наш. Да? От, тепер у нас є квіточки, нам потрібно е, знайти, де наші квіточки. Так.
От, непрозорість нашого об'єкту. Давайте подивимося, що це у нас таке. Ага, це наші плямочки, вони нам також потрібні. Тепер це наші квіточки, да? Це бантик наш. А де ж наші квіточки? А, квіточки наші ось, да? Разом із нашими грибочками, листочками. От наше красиве таке зображення, ось воно виникло. Да, от дуже схоже на те, що ми на малюночку. От, таким чином ми його зробили. Далі ми вибираємо зберегти це зображення, контрол S. Зберегти зміни в, в початковий файл. Е, да, ви зберігаєте зміни в початковий файл і надсилаєте цей файл мені. Е, ви можете також експортувати його до, наприклад, JPEG. Вибираємо експортувати до JPEG. Е, вибираєте параметри назви. Від, хай це буде назва відновити зображення, хай це буде якість сто відсотків, наприклад, да? Можете залишити там сімдесят п'ять і вибираєте зберегти. Вибираєте шлях, куди ви хочете зберегти. От, ну, я збережу в папочку графічний дизайн, додатки до уроків, урок десять, і натисну зберегти. От, цей файл потрібно буде мені тоді надіслати в електронний щоденник або завантажити у завдання в класрумі, як вам буде зручніше. Після цього можете виходити із фотопії, із повноекранного режиму і закривати редактор онлайновий. Да? Це ми зробили з вами в онлайновому редакторі. Так. Ну все, коротенька інструкція готова. Чекаю на виконані роботи.